Літературний конкурс «Коронація слова» набув неабиякої популярності в Україні. Цьогоріч вже в 11-те по червоній килимовій доріжці пройшли її чергові номінанти та переможці.
Ви знаєте, я думаю, що наступного року я таки спробую, тому що якось мене батько підштовхнув до цього. Я думаю, що я виберу якісь твори, просто потрібно надсилати твори, які не друкувалися. На жаль, в мене таких не так багато, і, можливо, це будуть поезії, а можливо, щось і прозове. Побачимо. Не буду забігати наперед, але думаю, що спробую. Тому що це цікаво. Насправді цікаво свої сили перевірити і в такому сенсі. Сюди свої твори можуть подати як ті, хто тільки починає свою творчість, ті, кого не знає широкий загал, і люди, які вже досить відомі, і навіть ті, кого можна назвати сучасними класиками. Тому що оцінювання відбувається анонімно, твори не підписані, тому це, я би сказала, все-таки дуже об'єктивна оцінка.